Привет! Привет.
Привіт, друзі! Ми сьогодні проводимо дуже смачний присмачний ягідний челендж. Ми будемо вгадувати смак різних ягід і фруктів.
Да я спершу буду закривати очі і відкривати рот.
А, ти будеш відкривати рот і очки? За... Давай. Перший Данік буде. Ой, Данік, а хто в тебе там в руках є? Ну, познайом.
Твоя бака. А мене Марічка.
Робокар Полі. А в тебе як звати? Марічка, дівчинку. Саші буде допомагати Марічка, а Даніку Робокар Полі. Ой, ще вона нам буде співати пісеньки.
Ай-ой-ой.
<laughs> Чудово. Дуже гарна пісенька.
А він спасаче.
Да, він спасатель, він все знає. Я думаю, про ягоди він теж все знає.
Коли? Ай.
Калина, да. А осінню ми зробимо челендж із калиною.
Да.
Будемо пробувати ягоди калини, да? Ні? А ти думаєш, вони смачні? Кислі, да? А розкажи, які в нас тут є ягодки? Ану, розкажіть.
Черника, малина, Ой, мене все.
Так, малинка. А в тебе що там є?
Клубника,
Огірочки, помідорчики
і і земляника, і смородина, і, і даже
А це земляничка. А це смородина така.
і ви.
морковка.
А це черешня.
Черешня, банан і
Бананчик. Абрикос.
абрикос. Ну і горох. Ну і горох, да.
І горох. А в Даніка є ще овочі на тарілочці. А, ну, це так от, щоб не було нам дуже солодко. Овочі теж потрібно їсти, не тільки ягодки. Ну що, починаємо? Хто перший замружує очі?
Да. Дай.
Данік, закривай очі, міцно, міцно відкривай ротика. <laughs> Закрив. Так, Саша, що перша? І тобі треба поїсти і вгадати, що це на смак.
Ягодка.
Ну, ягодка, да. А як вона зветься?
М-м-м. Що здаєш?
<laughs> Здаюсь. М-м, подумай, як зветься.
Подумай, яка із цих я?
Як ти думаєш, яка ягодка?
Оча!
Правильно, да!
Все, давай я тільки мені не давай. Хорошо?
Давай, ану, тепер Саша щось дай.
Все?
Давай це, тільки Саша обережно їж, бо щось тобі таке велике. <laughs> Ну, як ти думаєш?
Я його зразу гадаю, абрикос.
Да. Абрикос. Дуже смачний. Ну, попробуйте, попробуйте. Ну, такий смачний.
М. Це косточка буду. <laughs> Все, тепер я.
<laughs> Смакота. Так, хто тепер?
Я.
Закривай очки. Так, і відкривай ротик. Ну, давай йому, що ти йому дасиш?
Давай мені щось.
Ну, давай. Ам. Ну як? Смачне? Солодке чи кисле?
Ні. Да.
Да. <laughs> Як це називається?
Чи ладно.
Смородина. <clears throat> Чорна смородина називається. Угу. Як тобі сподобалась смородина?
Да.
Да?
Все твоє моя черга.
Добре. Тепер Саші. Ану, Саша, давай очки закривай, міцно закривай очки. Ану, давай, Саші. Опа. Ну як? Черешня.
Да.
Вгадала? Угу.
Давай я.
Бідасть таке смачне. Угу. Ану. Що це за ягодка? Да, це сунички, це лісові сунички, вони в лісі ростуть.
Правильно. Сунички.
Їх дуже полюбляють лісові звірятка. І ведмедики, і білочки, і їжачки.
А, а як, а як вони позбираються?
Як вони позбирали?
Да.
Ну, як вони під кущик приходять і ам роблять, і все, і ням-ням. Да?
Да ні.
А, а, да, а Маша з Мішкою, помниш, ходили, і Мішка такі ягодки находив, а в нього білочка забрала. Помниш? Він знайшов одну-одну ягодку таку маленьку, і білочка забрала. Да? А в нас не буде білочка забирати, нас... А ну, давай, Саша. Саша все вгадує зразу.
Банан.
Ага, банан, банани ми любимо, банани ми знаємо.
Я все вкусно вгадую.
Угу, точно. Смачне? Чи не дуже смачне?
Ще не смачно.
Що ти йому дасиш? Смачне щось чи не дуже? Ой, це смачне, це ми любимо. Таке ми любимо натерти на терточку.
Готово!
Моркова! <laughs> А Мішка з кроликом теж люблять. І з зайчиком. Зайчик все морковку в нього забирав. А Мішка насівав, полов морковку. Росла в нього така гарна. А Маша допомагала стерегти морковку, да, щоб зайчик не покрав всю морковку. Ого, ті зайчики.
Ой, любит.
Да. Ну що, смачно? Що тобі смачніше, Данік, ягодка чи морковка? Що? Все, все смачне тобі, да? Доживай. Доживаєш? Все, доживав.
Да, я дозую, потом скажу.
Добре. Ну що, все?
Так?
Саша, закриваєш очі?
Що, да, ти закривай.
Закривай. Ні, щось друге. Щось з тої тарілки ти давав, щось Саші друге давай. Давай, щоб Саша не вгадала.
Ага.
А ну давай, давай. Ой, не вгадає Саша.
Гулять.
Хрумтить. Хто це?
Огулять.
<laughs> Огірочок. Ну як, смачний огірочок? О, бачиш, огірочок смачний теж. Тепер чия черга? Данікова черга, да?
Я зугулять пробувала.
Ага, точно. Зараз Данік дожує і буде знову пробувати щось. Ну як, смачно з огірочком? Угу. Добре.
Помидор з огурочком. Вообще вкусно.
Бачиш, а ще цибульки туди додати.
Да.
Олійкою полити, буде салатик вкусний.
А, узагу.
А ну, що це у нас буде таке смачне зараз?
Да!
Як це?
Клубника.
Клубніка або полуничка ще називають. Ай, смакота. Давай це, Саші, давай. А Саша це не вгадає. Така червона ягодка. Вгадала? І що це?
Помидор.
Помідорчик? Точно, вгадала.
Що тепер я?
Да, тепер ти. Закривай. Данік їсти, напевно, дуже хоче, так спішить, щоб його скоріше накормили. А що йому ще не давали? Угу. О! На що це похоже? Правильно, це що в нас?
Чиник, чиник.
Черніка, теж лісова ягодка.
О! А, а.
В лісі комарі кусаються, не дають черніку збирати. Нема, чи їла? Ну, давай. Як називається?
Ем, малина.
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 Смаку. Ну що? Що Саша дає?
Де ти таке пробував недавно?
Що це таке? Що за ягодка?
Ура!
Горох?
У!
Смачний горох. Їж. А його знаєш, як цікаво виколупувати із стрючочка і їсти? Оце так само цікаво, бо так просто не дуже цікаво. Кормимо. Що Саша буде їсти зараз?
Ням-ням, ням-ням.
<laughs> Що це було, Саша? Тебе. Але ти не вгадаєш, що це таке. А, <laughs> вгадав?
М?
Що це? Черешня?
М?
Смачна? Угу.
Все, моя черга.
Так, тепер Сашина.
Це сатана вгадає.
А ну, що ти дасиш Саші? Давай, а ну. Це Саша не вгадає. <laughs> Правильно, як це називається?
Забула.
Смородина.
Смородина. Закривай рот.
<laughs> Ой, Данік, ну то наш ти відкрив? Треба було спочатку сказати, що... А, ти з повним ротом не міг говорити.
Угу.
Ясно. Як це називається?
Абрикос. Абрикос.
Абрикос. Данік, сподобався тобі челендж?
Да, ще другий.
Ну, ми ще раз зробимо такий челендж, тільки вже з іншими ягодками, добре? А ну тепер Сашина черга. Що ти Саші дасиш? <laughs> Данік, давай Саші щось, а він сам банана доїдає. Ну, давай, Саші.
Ні, це це це
Данік, то то ж Саші дай.
Ага.
Данік бандит, сам собі в рот суне, а Саші не хоче давати.
Я хочу їсти.
Ти хочеш їсти? Правильно, це що це, доць?
Чого?
Черешня. Ой, чуть пальця не відхватила. Данік.
Бум-бум-бум-бум. Бум.
Ой.
Бакс.
Дуже гарно.
Э, а ми. Топ-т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 оп.
Ну що ж, друзі, от і закінчився наш ягідний челендж. Вам сподобалось? Нам то точно дуже сподобалось, адже ягідки були такі смачні. Але знаєте що? Саме більше мені подобається збирати і їсти ягідки прямо з кущика чи з дерева. А ви, які ягодки любите найбільше? Напишіть нам в коментарях. От і все. Бувайте, підписуйтесь на наш канал.